Вітаю всіх на каналі ХренландіЯ. Сьогодні я вам розповім, як ми цієї осені копали картоплю з допомогою новітнього сучасного картоплезбирального комплексу. Отже, комплекс складається із окремих модулів, які є незалежними та водночас у поєднанні один з одним створюють сучасний механізм на базі штучного інтелекту. Найперше, центром прийняття рішень було узгоджено день та час збирання врожаю, після чого головний комп'ютер системи з допомогою трактора, яким він автоматично керує, та вібраційної картоплекопачки, в народі трясучки, проходиться по рядах, дістаючи з-під землі коренеплоди картоплі. Процес відбувається повністю автоматично, без втручання людини. Оператор, якого ви бачите в кріслі трактора, просто сидить там та насолоджується, оскільки вібраційні коливання під час роботи копачки позитивно впливають на об'єм живота, одним словом, відбувається вібромасаж. Після того, як головний комп'ютер системи викопав перший рядок, оператор може оглянути результат його автоматичної роботи та зробити певні висновки.
Гарна картопелька цього року.
Після того, як проведена візуальна ревізія коренеплодів, в роботу підключаються додаткові модулі універсального комплексу. Основний модуль під назвою «Люба теща» працює особливо чітко та скрупульозно, вибираючи картоплю та автоматично її калібруючи, складає у підготовлені відра. Поряд з нею запускається в роботу міні-модуль із серії «Дітлахи», який також має закладену програму щодо збирання картоплі та її сортування. Але виробник чомусь рекомендує ставити цей модуль поряд із модулем типу «Люба теща» чи «Дорога дружина», оскільки тоді міні-модуль працює значно ефективніше. Таким чином, ми бачимо одразу результат спільної роботи різних модулів. Так от, модуль «Дорога дружина» працює не менш якісно, аніж основний, проте виробник рекомендує менше втручатись в його заводські налаштування під час роботи, тоді він працює максимально ефективно, при цьому контролюючи інший міні-модуль системи. Як ми бачимо на наступних кадрах, в основний модуль «Люба теща» закладена програма, з допомогою якої він автоматично має можливість підносити відра з картоплею до місць складування врожаю та, перевертаючи їх, наповнювати міхи відсортованими коренеплодами.
Після того, як рядок картоплі вже автоматично визбираний нашим комплексом, за роботу знову береться головний комп'ютер системи та автоматично продовжує тягнути картоплю із землі за допомогою трактора та картоплекопачки. Причому, що наш оператор знову просто насолоджується вібромасажем, в той час, коли спеціальні камери, розміщені на модулі «Дорога дружина», фіксують якість вибраного з землі матеріалу та перевіряють його на відповідність затвердженим нормам. Як ви вже переконались, універсальний комплекс для викопування та збирання картоплі є повністю автоматизований. Так, на наступних кадрах ви можете бачити, як головний комп'ютер системи з допомогою лопати та оператора автоматично зчищує набите зело та бадилля з картоплекопачки. Оскільки єдиним, мабуть, мінусом цього комплексу є те, що рядки під роботу цієї копачки потрібно начисто викошувати вручну. Чим чистіші гребені, тим комплекс працюватиме краще та швидше. На ось цих унікальних кадрах ви можете спостерігати за чудовою картиною, коли комплекс працює на повну потужність, застосовуючи усі основні модулі системи та міні-модулі відповідно. Варто таки сказати, що основний модуль «Люба теща» іноді може витримувати колосальні навантаження. Це окрім збирання, сортування та насипання у міхи, він може ще й бути автоматичною лопатокопачкою чи культиватором суцільного обробітку землі. А при правильному догляді, то цей модуль може ще й перелаштовуватися на інші програми, такі як ліплення пирогів, смаження чебуреків чи приготування розсолу чи борщу. Тому шануйте цей модуль і буде вам щастя. Ну а наш оператор в черговий раз, відпочиваючи та нічого не роблячи, насолоджується вібромасажем. Це ж треба так гарно прилаштуватися.
Lips and funky beat, you better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, roll back down, my ladies. Short, tall, thin or wide, always down.
Хоча виробник універсального комплексу рекомендує також і оператору іноді злазити з свого нагрітого місця та перевіряти роботу міні-модулів системи. Так вони працюють значно ефективніше.
А ось тут ви можете бачити, як в роботу комплексу включились новоприбувші модулі з міста, а точніше так званий універсальний модуль «Цьотка й Вуйко» з функцією автонавантажувача.
Такі картофі, о, файні, чистенькі. Правда?
Угу, дуже файні.
Ну, буде файні. Та є вже файні, що?
Ну, кажу, файні, файні того року.
Більше, чим там того року, правда?
Угу. Та набагато.
І скільки ви і менше посадили.
Та на 10 рядів менше.
Ну, о, видиш? Дуже файні. Того року кажуть, що?
Того року є картопля, та.
А,
Особливістю універсального модуля «Цьотка й Вуйко» є те, що вони найефективніше працюють саме в парі. В них є закладена програма супервитривалості в роботі, ба навіть коли заряд енергії вже на підході, то завдяки автоматичній системі донаведення та хапання картоплі із землі ваші грядки будуть все рівно завжди визбирані на чисто. А функція автонавантажувача, що закладена в модулі, автоматично скерує оператора цього модуля з відром до місця складання картоплі, де вона буде акуратно пересипана з відра у мішок. Чим ще зручні міні-модулі нашого універсального комплексу, так це тим, що можна закладати в них програму «Охорона врожаю», особливо коли заряд енергії вже майже вичерпався. Як і рекомендує виробник, оператор має час від часу розминати свої кінцівки та перевіряти ефективність та якість роботи міні-модулів, оскільки вони полюбляють сповільнювати свою продуктивність праці. Тим не менше, виробник рекомендує для кращої роботи міні-модулів скорочувати їм програму по переглядах додатків у їхніх гаджетах. Зокрема, перевірено, що загроза зменшення користування гаджетом одразу збільшує ККД даних модулів, і у них навіть з'являється функція підносу відра з коренеплодами до місць складання врожаю.
була трохи.
І ось настає момент, коли врожай майже зібрано.
Зараз маєте?
Всі модулі та оператор збираються докупи, щоб разом весело пореготати та згадати якісь гарні історії. Це позитивно впливає на роботу цілого комплексу, перевірено неодноразово. Тому після збирання останньої картоплини виробник рекомендує всім модулям, в яких ще залишилась енергія, привітати один одного, поплескати в долоні та за можливості обійняти один з основних модулів «Дорога дружина». І хоча модуль може пручатись, бо він знервований бджілками, що літають навкруги, це таки варто зробити, тоді все буде гарно.
Ну і наостанок. Оператор, який нічого фактично не робив, а отримував лише насолоду від вібромасажу, разом з частиною модуля «Цьотка й Вуйко», який має функцію автонавантажувача, завантажує всі зібрані докупи міхи з картоплею на причіп. Як ви бачите, міхи автоматично грузяться до причепа, а оператор просто тисне на педалі, щоб перемістити трактор. І так, поки не буде завантажено весь врожай у причіп. Варто сказати про витрати та споживання енергії даним універсальним комплексом для викопування та збирання картоплі. Насправді, витрати тут мінімальні. Цей суперкрутий та сучасний комплекс, що складається з різних модулів, живиться енергією під назвою «Любов», отримує професійний догляд та підтримку завдяки порозумінню, а поломки в ньому майже відсутні за рахунок дружності та взаємопідтримці усіх модулів, включно з оператором. І носить назву цей комплекс, яка не є секретом для всіх, а називається він «Родина», і це найцінніше, що є в нашому господарстві. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки та не забувайте підписуватись на канал. Будьте здорові, шануйте своїх близьких, цінуйте їх, любіть та допомагайте. Тоді все буде Україна!